Вы серьезный мужчина, я смотрю. Как зовут вас?
Мин.
Тмин?
Мин.
Будьте здоровы. Меня Александр зовут, я из города Киев. Вы из какого города?
Я с Торонто.
Город Т- Торонто. Канада.
Да. Да, да.
О чем поговорим?
Какого района Киева?
Вы хорошо знаете Киев?
Да.
На каком заводе живчик э, делают такой напиток? И пиво, кстати, тоже.
Оболонь знаю.
Вот это район одноименный.
Улица какая?
Улица Оболонь? Нет, район.
Улица какая?
Вам сказать адрес, вы приедете?
Не, просто буду знать. Приблизительно. Оболонь же большой район, не маленький.
Конечно, очень большой район Оболонь. И улиц очень много. Так вы хотите в гости приехать, я правильно понимаю?
Но если есть чем выпить, да, приехал.
Если есть чем выпить, чем есть. А вы с собой привезете?
Могу с собой привезти.
Будемо пити за перемогу України?
Да.
Непогано. А коли, від чого то залежить, як ви вважаєте?
Не знаю. Я ж началась война и уехал. Я был в Киеве, жил двадцать лет. Уехал, как война началась.
І відразу поїхали. Ви не громадянин України, так?
Ну, с тринадцатого года громадянин України.
А, і ви просто, ну, виїхали в Канаду.
Да.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи потрібно допомагати Збройним силам України ось тим українцям, які виїхали?
Збройні сили України помогают, так весь мир помогает.
А тим українцям, які виїхали за кордон, ось ви, наприклад, чи потрібно вам допомагати Збройним силам України?
А, нет, потому что мы, я работаю здесь и плачу налоги очень большие. И эти налоги идут, и так понимаете, что Канада очень сильно помогает Укра- Украине.
Виключно таким чином, а самостійно допомагати то не для вас.
Не, потому что я знаю, что эти деньги куда пойдут.
А куди підуть ці кошти?
Ну, коррупцию.
Тобто ви донатите хлопцям, які знаходяться безпосередньо на фронті, і ці кошти від вас до хлопців десь на середині шляху хтось краде. Така схема.
Ну да, государство должно помогать, не люди. Понимаете, государство же получает у вс- о, все, э, по всему миру деньги. Эти деньги не должны потратить на что попало и помогать тем хлопцам, что воюют тоже.
И должны воровать там, как воё- воровали раньше. И должны помогать те хлопцы, что там э, воюют тоже.
А ті хлопці, які воюють, вони завжди були в Збройних силах України? Чи це звичайні вчителі, музиканти, художники? Хто вони?
Ну, они, и, и в- то есть, там же разные есть, там и музыканты, и художники, и соседи, и э, гопники, кто хочет, э, то есть, ну, кто захотел, добровольно пошел.
Так в тому ж і питання, якщо їм потрібно, наприклад, придбати РЕБ або екофлоу, вони звертаються до звичайних людей, ось до вас, наприклад, а ви їм кажете: ні, хлопці, вам держава має допомагати, я в Канаді посиджу е, і все, так?
Держа, держава должна помогать. Держава должна деньги не в карман положить, а помогать те хлопцы, что воюют. Так как по всему миру. Так тут Канада, ж не- Канада, Америка, Германия, все нормальные страны ж не просят у народов, а просят, государство сама, са- сама отдает. Государство сама помогает.
Государство, держава – це е, що? Чи хто? Підкажу.
Но по всему миру набирается с народов. В Украине, я так понял, как жил двадцать лет, нет. Они ж как э, хотят, что деньги снять с людей, не отдать, а снять. В прошлый раз, когда Зеленский был в Канаде, восемьсот миллионов долларов забрал. Куда пошел?
Зеленський сам в мішках так повіз кошти ці?
Ну, не сам, но они ж дали.
А яким чином, як ви вважаєте, ці кошти передаються готівкою, чи на рахунки падають, або йдуть у вигляді озброєння чи ракет? Як ви розумієте цю допомогу?
Идут и деньги, и деньги наличку дали, как по Канаде, по новостям сказали.
Налічку далі?
Да, и наличку дали в Канаде.
Скільки налічки далі, там не показували в новостях?
Я, я не обратил внимания, но я знаю, что наличку дали, что даже лю- люди сейчас в Канаде очень за это нервничают. То есть против.
Ну, приблизно, скільки налічки було? То була невеличка торбочка, то була якась нормальна сумка, чи там фура. Скільки налічки було?
Вот семьсот миллионов долларов сказали, что помогли Украине.
Виключно налічкою, да?
Ну, не наличка, но включена налички.
А і як він віз ту налічку? Ось Зеленський приїхав в Канаду, йому дали налічку. Як він її вивозив? Не показали там?
Э, ну, вы, меня, вы из меня дурка не сделаете, хорошо? Я просто...
Да куди вже більше? Просто цікаво, як то працює у вас в голові. Зеленському дали налічку, і він такий: йоханий бабай. Це ж потрібно якось вести.
Украинцы, ук- украинцы здесь платят, то есть я каждую неделю плачу тысячу долларов только налоги.
Мои зарплаты снимаются налоги. Правильно?
Я не знаю, про що ви зараз мені розповідаєте, коли я питання поставив виключно про те, як налі-, налічку Зеленський вивозив з Канади.
Ну, скажем так, что я вообще против, что люди помогли э, Збройні силы Украины и должны, должна помогать государству.
Тобто люди не повинні допомагати Збройним силам України.
Не, не, совершенно верно, не.
А якщо вони допомагають, все ж таки, незважаючи на таку кількість, ви, як ви називаєте тих людей, які допомагають Збройним силам України?
В Р четверте п'ять євро на збройне надо с себя, а потом с кого-то спрашивать.
Кто хочет, хай помогает, но я... Государство хай не ворует, пускай не ворует, а деньги помогают Збройні силам України.
Це виключно. Нагадай, будь ласка, як тебе звати ще раз? Як він собі уявляє, що Зеленський приїхав в Канаду, йому Канада дала вісімсот мільйонів доларів налічкою. Ну, він наполягав на тому, що саме налічкою. І як він її попер? Вони всі, хто так вважає, це крапка. Це повинно бути максимальна кількість вати. Я не вважаю, що потрібно звичайним громадянам допомагати Збройним силам України. Не дай Боже, оце ж повернеться в Україну. І це мені дуже погано від того, що я розумію, що нас дивляться військові. Коли вони оце на таких дивляться, ну, єдине питання, яке відразу постає, це та нахіра воно мені тут потрібно, якщо такі повернуться в Україну, будуть потім, потім розповідати, що вони налоги платили в Канаді. І буде ще, що так багато коштує енергія, чи чому такі дороги стали гіршими, ніж за той час, коли вони виїжджали. Вони ж будуть, і це стопудово. Будуть качати права, будуть лізти в Верховну Раду, розповідати про те, що вони десь там щось робили.
Донат від Равлик.
Але вони не розуміють, що таке війна. Що люди змінилися з чотирнадцятого року, з двадцять другого, що якщо б ми так вважали, більшість українців, і не допомагали нашим хлопцям, дівчатам на фронті, ми б уже розговаривали на русском. Ну, не всі, звісно, не всі, бо ми знаємо, що робить русня з україномовними або з тими, хто відстоював Україну. Багато кого не було в живих же. Те, як відбулося і в Маріуполі, і в Бахмуті, і ну, з іншими всіма містами, яких вже нема, на жаль. Я би за горлянку зараз потримав цю усату. Та, щось я став нервовий останнім часом. Від русні не нервую, а ось від е, таких е, закордонних трішки мене підриває.